Топ десять дзвінких фактів про контейнери-дзвіночки для сортування сміття. Всім привіт! Сьогодні ми вирішили розібратися, чи дійсно варто звернути увагу на контейнери-дзвіночки для сортування побутових відходів. Давайте це зробимо разом. Факт перший. Спеціальні отвори для різних типів відходів. Контейнери-дзвіночки мають отвори різної форми та кольору. Круглі для скла, широкі для змішаних пластикових відходів, вузькі для паперу. Такий підхід полегшує сортування та запобігає змішуванню фракцій. Факт другий. Три типи захвату для спорожнення. Контейнери обладнані трьома видами захватів – грибковий, двокрюковий та однокрюковий. Це забезпечує сумісність з різними типами комунальної техніки та гнучкість у виборі способу вивантаження. Факт третій. Можливість спорожнення без спецтранспорту. Якщо контейнер має однокрюковий захват, його можна піднімати не лише сміттєвозами, а й звичайним маніпулятором. Це значно спрощує логістику і обслуговування в великих громадах або приватних секторах. Сам процес доволі простий. При піднятті контейнера його дно автоматично відкривається і надає доступ до сміття всередині. Факт четвертий. Надійна конструкція та матеріали. Зовнішня оболонка контейнера виготовлена з первинної ел ді пі і. Це пластик, який витримує температурні перепади, стійкий до ультрафіолету та піддається на сто відсотків вторинній переробці. Усередині міцна сталева конструкція, оцинкована гарячим способом, що забезпечує захист від корозії. Факт п'ятий. Захист від графіті та реклами. Поверхня контейнера має спеціальні ребристі зони, які ускладнюють нанесення графіті та нелегальної реклами. Завдяки цьому дзвіночки завжди зберігають охайний вигляд у міському просторі. Факт шостий. Великий об'єм – до двох тисяч сімсот п'ятдесят літрів. Це дозволяє зменшити частоту вивезення сміття та оптимізувати логістичні витрати. Факт сьомий. Можливість персоналізації. Контейнери доступні в різних кольорах, що відповідають міжнародним стандартам сортування. Додатково можна нанести логотип, інструкцію або рекламу. Заробляйте разом з нами. Факт восьмий. Зручне транспортування. Контейнери легко транспортуються стопками до дев'яти штук у вантажівці. Це знижує витрати на логістику та робить їх зручними для експорту.
Факт дев'ятий. Відповідність європейським стандартам. Дзвіночки відповідають стандарту Ен Еф І Ен тринадцять тисяч сімдесят один, який регламентує міцність, безпеку та ефективність контейнерів для збору сміття. Факт десятий. Ідеально підходить для місць із великим потоком людей. Надійна конструкція та оптимальний об'єм дозволяють ефективно збирати сміття на вокзалах, біля метро, у парках, центрах міст та на фестивалях, забезпечуючи зручність користування та естетичний вигляд. На наш погляд, факти звучать переконливо. А як щодо вас? Залишились питання? Звертайтесь до наших менеджерів. Ми завжди раді допомогти вам обрати найкраще рішення для вашого міста чи бізнесу.